Привіт, я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Зараз, це вже, зараз відкриємо розіграш відпад, заберемо на кожному з остав залишившихся аккаунтів ес те ве вісімдесят один з підписки і повідкриваємо відповідно розіграш відпад, поки він ще є. Тож, зараз відкриємо. Так. Вже я на цьому аккаунті забрав ес те ве вісімдесят один. Зараз його продам. Ну і повідкриваємо розіграш відпад. І повідкриваємо ми його багато разів, бо золота багато. Ну і ще повідкриваємо розіграш сертифіката вищі хижаки та розіграш Т п'ятдесят п'ять А. Якщо залишиться ще золото. Будемо іноді проматувати, отак от, скіпати, так сказати. І поки що падають з найкращого містики. Але, можливо, щось випаде і покраще. До речі, це вже друга частина цього відео. Можливо, доведеться знімати і третю. Так, тут Wi-Fi не дуже гарний, але, можливо, буде трішки краще потім. Наприклад, от, вже покраще. І що ж, ми отримали ось такий набір контейнерів. вісім містиків, два зберіг усі, одна кастомізація та, ну, і чотири чор-, чорні скриньки. На цьому все. Ну, поки що нічого не падає. Ну, можливо, щось і підкрутять нам. Але поки що навіть другий рівень дати не можуть. Ну от, хоча б один. Містик другого рівня ми не зберемо. Але отримаємо третій рівень чорної скриньки. Ну, хоча б третій вже. Дійшли до третього. І на цьому все. Але отримали багато золота. Ну, а містики, ну що вони нам дадуть? Добре. Щось, якщо проматувати, то не дуже дроп падає, але... Ну от, півлями кредитів. Ну, не сказав би, що круто, але... Це вже краще, ніж оті два ка вільного досвіду чи один день преміум аккаунту. Але, ну, і гірше, ніж п'ятдесят тисяч кредитів. Ну, сто золота. Хоч золото впало, вже добре. Ну, і зараз продовжимо крутити. Може, хоч щось ще краще випаде. Ну, а може і ні, хто його зна. От, розкішний сюрприз. Це добре, там може випасти і десятка, а може випасти якась фігня по типу шостого рівня.
Ой, ще гірше. Нам дали майже найкраще, що випало, це. Що може випасти, це розкішний сюрприз. А тут майже найгірше. Ну, досить непогана нагорода. Зараз випала три чорні скриньки. Це і справді досить непогана нагорода. І... І, безумовно, безпосередньо найгірша нагорода, яка могла випасти, нам і випала. Це кастомізація. З якої випала <laughs> також найгірша нагорода, а саме аватар, ну, епічний аватар. І чорні скриньки. Одразу дають другий рівень. І трішки зверху золота. І, ну, і чотириста золота, це, до речі, максималка. <clears throat> двісті золота. Але хоча б не мінімалка, хоча б не сто золота. Тут сто золота не падає. Але падає шістсот золота. Хм. І давайте, будь ласка, не шостий рівень хоча б. Титан аш ен ді. Тут було б краще, якщо б випав би Титан аш ен ді. Він нам і випав. Ну це добре. Тупо із-за того, що зараз можна продати його за золото. Але добре, давайте поки що покрутимо на те, що в нас є золото. А потім вже розберемося. Одразу падає нам збери їх усі. Дві штуки. Ага. Ще раз збери їх усі дві штуки. Зараз продаємо Титан аш ен ді. Ну і продовжимо крутити. Зараз буде прокрут за одне золото. Випало три містика. дві тисячі двадцять три золота в нас, а було дві тисячі двадцять чотири. Хм. Ну, зараз ще цей і наступний прокрут. І доведеться, ну, <laughs> сподіватися, залиш-, залишиться сподіватися, що випаде ще золото з контейнерів, які ми отримали. Але поки що таких прям крутих ми не отримали. Ну от. І зараз випало якесь лайно. Ну, мало ймовірно, що ми... Ні, ну хоча нам випаде компенсація в, у вигляді тисячі золота, збери їх усі по талісманам. Але танчика тут не буде. Це ми знаємо. А ні, буде. Але не колекційний. Тож нам він не цікавий. Плюс сам танчик таке собі.
І містики відкриваємо, з яких нам падає. Ну, таке собі. Можна було би краще. Ну, але хоч так. Хоча б не щось ще й гірше. Бо я ВГ знаю, вони могли взагалі дати фул з трьох п'ятдесят тисяч кредитів. Ну от, одна з найгірших нагород, до речі, нам і випала. Плюс танчика тут не буде. Добре. Ну і давайте, може, відкриємо ще оці розіграші. Хоча не може, відкриємо сто відсотків. От, хоча б щось випало, один зберіг усі. Вже добре. Ну і давайте Т п'ятдесят п'ять А прокрутимо один раз. Не випало нічого. І давайте на наступний аккаунт. Ага, не на наступний аккаунт. Тут ще є один зберіг усі. Тепер точно на наступний аккаунт. І от, наступний аккаунт. В цьому відео це вже другий аккаунт. Ось отримаємо чи сертифікат на С Т Р В вісімдесят першого. Зараз отримаємо і С Т Р В вісімдесят один відповідно. От, опа, ще можна активувати сертифікат. Круто. Одразу використовуємо камуфляж, сертифікат на нього. І от у нас вже є і камуфляж на цей танчик, але ми його продаємо. Не камуфляж, а танк саме. І от, все. Танчик продали. І тепер ще відкриємо ось ці контейнери. Може, там випаде золото, але то навряд чи, як ми знаємо. Але колись падало. Ну і нафіг мені ті дев'яносто днів прем аккаунту. Плюс за якісь незрозумілі суми золота. Але от можемо ще покрутити, щоб дістати один збери їх усі неперевершену нагороду. Містик. Також один. Опа, от розкішний сюрприз, це круто. Розкішний сюрприз, що є добре. Наступна нагорода це один збери їх усі, ну таке. Ще один розкішний. І все. Зараз крутимо, ну, а якщо точніше, то відкриваємо те, що нам впало.
Угу. Містик, може хоч з нього підкрутять. Сертифікат, до речі, підкрутили дійсно. Ну, і розкішні, може тут десяточка буде. Ні, не буде, С Т Р вісімдесят чотири А два буде. Ну і Type шістдесят чотири. Абсолютно безпонтові танки, які нам не треба, краще золото. Ну, максимум Type, який можна продати за золото і отримати на тисячу більше. І ну, В З сто двадцять один Джей Еф Т. Непогано, це хоча б восьмий рівень, а не якесь лайно п'ятого рівня. Ну, єдине, там є такий тип, типу як Шерман, який можна продати за непогану кількість золота на п'ятому рівні. Я вже не пам'ятаю, який то танк, М чотири А два Е чотири, якщо я не помиляюся, але то не точно. Ну і поки що падає лайно. Ну, один містик хоча б. А, ні, одне ще золото там. За одне золото прокрут. Ну, одна чорна скринька і на тому дякуємо. Може, якщо підкрутять, навіть зможемо ще один раз прокрутити. Це нам не треба взагалі. Теж не треба. сто золота. Мабуть, ще зможемо прокрутити. Може, ще й на мінімалка впаде. Мінімалка, ну, конечно. І... Ні, не зможемо, ну взагалі відкрут якийсь. Але добре. Може, хоч тут щось адекватне впаде. Ну, збери їх усі, добре. Збери їх усі, то вже класно. Що хоч він випав. Давайте будемо робити тут декілька прокрутів. <laughs> Все одно кредити випали. Ну, це просто люта імба. І давайте... Угу. І сертифікат вищі хижаки прокрутимо. Ну, взагалі якесь лайно дало. Ну, чесно. Ну і тут давайте якийсь нереальний дроп, ну, конечно. І давайте на наступний аккаунт. І от наступний аккаунт. В нас виходить, що лишається ще п'ять аккаунтів. Ну так, по ідеї так, п'ять аккаунтів ще лишається. Тож, покрутимо на цих п'яти аккаунтах. Угу, тут в мене ще є отой ключик. Тож, можна буде, якщо що, обміняти, а можна буде і використати його. Але то таке. То ще треба грати на цьому аккаунті. Але якщо, в принципі, якщо впаде ще якийсь годний танчик, то можна буде. Тож подивимось. Відкриваємо ці контейнери, з яких нічого не випаде, звичайно.
Угу. Ну і відкриваємо. Зараз продаємо цей танчик спершу, а потім відкриваємо розіграш контейнера відпад. А точніше сказати, не відкриваємо, а крутимо. Отримаємо кастомізацію. Угу. Давайте щось адекватне, будь ласка. Ну, хоч щось. Слава Богу, вже хоч щось адекватне випало. Ось от це вже круто. Угу. І передостанній прокрут. А ні, вже останній. Не, навіть не передостанній, а останній безпосередньо. Ну і давайте відкриємо. Поки що це лайно відкриваємо. Яке нам нафіг не треба. Ну ось що це? Просто якась діч падає, якийсь кринж. А отут от вже падає третій рівень. Вже не другий, а третій. Це вже добре. Може дійдемо до якогось адекватного рівня. Ну як адекватного? Хоч до якогось може вище за третій, але то не факт, двадцять п'ять відсотків шанс. І вони не спрацьовують. Але вісімсот золота вже добре. Угу. І давайте два мегаконтейнери відкриваємо. Ну, багатенько випало. триста п'ятдесят золота та обвіс робот-компаньйон. Угу. Ну, поки що нічого годного не падає. Ну, але то, так, як то кажуть, базовано. Тут рідко щось годне падає. Ну як, падало то об'єкт нам сімсот п'ятдесят два в минулому відео. Угу. Кастомізація, я зрозумів. І два останніх прокрути. Да, знову кастомізація. Якщо зараз ще падає кастомізація, ну хоча б не кастомізація. Бо кастомізація це е, найгірше сто відсотків, що може випасти. Це безумовно на сто відсотків найгірше, що падає. І давайте розкішний об'єкт двісті шістдесят. Це як мінімум буде п'ять тисяч золота. Ну і п'ять тисяч золота воно і є. І того маємо майже п'ять з половиною тисяч золота. Тож, давайте покрутимо на це все золото. Три чорні скриньки. Ну це вже добре, що хоч три. Хоча б не кастомізація. Угу. Та ви задовбали давати цей один збери їх усі. Хм. Не один, так два. Класно.
Один містик. Все по одному дають. Але, до речі, дали на ці мегаконтейнери дві штуки. Ага, це буде у нас тисяча золота зараз. Все, тут нічого. Давайте містик один відкриємо. Що там вже? Так. Опа, сертифікат. Ось оце круто. Третій рівень. Класно. Другий рівень. Ну, це вже добре. Угу. двісті золота. Ну, добре. З другого рівня нічого. То може з третього підкрутять? Чи ні? Чи не підкрутять? Ні, не підкрутять, але мінімалка. Круто, ще й мінімалочку дали. Це прям круто, жируємо, так сказати. Тисяча золота, навіть без талісманів. Без талісманів тисяча золота впала. Ну це круто. І п'ятсот. Ну, це навіть більше, ніж мінімалка. Тобто, це навіть більше, ніж ті двісті п'ятдесят золота. Ті ель сімсот двадцять. Ну ось це зараз крутять. Це круто, що крутять. Угу. Один збери їх усі, з якого абсолютно нічого не падає. Два збери їх усі, з яких абсолютно нічого не падає. Кастомізація ще гірше. Ось ця фігня. Давайте без цієї фігні ще обійдемось. О, три містика. Ось добре. Ну, якщо що, в нас є ще Ті ель сімсот двадцять, який можна продати. Дух єдності. Круто. Ну як, не дуже, але... Якось так. Давайте, може, щось годне впаде, чи ні. Чи не впаде нічого годного. Скоріш за все, ні. Ну от, що я кажу. Доведеться продати Ті ель сімсот двадцять. Добре. Продаємо, отримуємо п'ять тисяч золота і крутимо далі. Два мегаконта. Хм. Один збери їх усі. Добре. Ну, хоча б вже не якийсь там два збери їх усі. Ні, а. Це один. Ну, добре. Це найгірша нагорода виходить, що випала. Один збери їх усі. Хм, краще б вже два дали. Але добре, якщо нам зараз дали оцих і оцій, оцей останній один збери їх усі, то нам він більше падати не буде, і це добре.
Давайте. Щось годне, будь ласка. сто золота, ну добре. Хоч якось падає. Ловець блискавок, лайно якесь. Добре. Ну, якщо треба буде, я ключик обміняю. Він мені не дуже то й треба. І два мегаконта. Опа. тисяча триста золота. Це враховуючи ще компенсацію по талісманам. Ну і двісті п'ятдесят, мінімалочка. Ну і зараз ще тисяча буде. Угу. Ітого маємо три тисячі сімсот дев'яносто чотири золота. Це в нас на два прокрути буде. Розкішний сюрприз. Ну це добре. Це безумовно добре. Ще б якщо б... Опа, сертифікат. Ще якщо б з нього випало щось годне, наприклад, десятка. Хм, ну звісно. Десятка. Ну і давайте сертифікат, не підведи, будь ласка. Давай. Ех, лайно ще й випало таке. Тут ми не покрутимо. Тож остання надія на оці розіграші. Угу. Збери їх усі. Аватар. Угу. Давайте і тут прокрутимо три рази, щоб все чесно було. ікс десять. Вільний досвід. М, і містик. Ну і давайте тут один ще зробимо. Містик, добре. Ну і давайте відкриємо. Може, щось годне і випаде. п'ять тисяч! Ось тільки що випало п'ять тисяч золота. Ось це підкрутка. Хм. Ну, оце я вважаю, що круто. Ага, нам ще... Ми ще не все лайно витягли звідси. Тож будемо зараз витягати все лайно. Отой анімований аватар і щось типу того. Ну, якщо не вистачить, я зараз ще продам. Ну, не продам, а обміняю ключик. Правильніше сказати. Але вистачить. Поки що вистачає. О, випало лайно. І давайте щось годне. Ну, я так і знав. Єдине, що нам зараз тут може випасти, як підкрутити, це якщо нам зараз випаде якийсь танчик. Дев'ятка або десятка. Ага, нічого, навіть танчика не буде. Тож давайте на наступний аккаунт.
Так, і от наступний аккаунт. В нас лишається рівно чотири аккаунти, це і ще три. Угу. Може, в мене зараз заряду не вистачить, тож треба трішки зменшити яскравість. Угу. Так, от. І от. У мене тут навіть два камуфляжі. Ага, я не активував... Ні, ну капець, я геній. Я навіть не активував оцю штуку. Тепер активував. Так. S T R V. Так, де він тут? От він. Наш S T R V вісімдесят один. Встановлюємо камік, хоча можна було цього і не робити. двадцять один відсоток. Думаю, ну, не думаю, що на чотири аккаунти вистачить. Але тим не менш. Давайте тоді трішки поспішим, трішки будемо проматувати, скіпати. Ну, ось це. Ну, поки що добре дають. Поки що дають класні конти. Угу. Ще три ка-, ой, не кастомізації, а чорні скриньки. Майже всі ми звідси витащили три чорні скриньки, аж чотири рази, майже поспіль. І це дванадцять чорних скриньок. П'ять к! Боже, ну оце крутять. Ось зараз прям нереально крутять. Зараз... А, ну господи. Зараз ще якщо витащимо ці ще три чорні скриньки, то буде круто. Ага, ну ось почало відкручувати. Давайте дайте, дайте останні три чорні скриньки. Опа, розкішний сюрприз. Ну, три дали, але три містики. Ще три містики. Круто. Ще двадцять відсотків, алло. Мгм. Ну, може зараз після цього аккаунту знайду зарядку, може павербанк поставлю. Угу. Кинджал найманця. Угу. Ну, ось на цьому аккаунті вже з одного містика досить круто підкрутили. п'ятсот золота, сто золота. Ще сто золота. двісті золота. Давайте тепер чорні скриньки. Третій рівень. Третій рівень. Другий рівень. Другий рівень. І все. Ну, два других і два третіх рівня маємо.
Добре, давайте вже не проматувати. З другого рівня не маємо жодного е, рівня. Ну, скриньки рівнем вище, а третього. З третього, відповідно, також. Ну, не відповідно, а також. І давайте відкриємо ще е, оці в нас м, мегаконтейнери, з яких отримаємо п'ятнадцять тисяч вільного досвіду і вільного досвіду. Ну, все добре. Давайте, може, десятку, ну, контейнер на десятку. Кампанцер п'ятдесят, ну взагалі імба. Зараз п'ятсот золота впаде, п'ять тисяч золота. Вибачаюсь. І ще дванадцять тисяч золота, ну. Я вважаю, що це імба прям. Ну, ось на цьому аккаунті прям дуже круто крутять. Тож зараз ще буде багато прокрутів. Ну, поки що прокрути майже по тисячі золота. О, почали падати анімовані аватари. От один, другий під поспіль. Розкішний сюрприз. Ага, два зберіг усі. Це ще компенсація буде. Один зберіг усі. Це вже таке. Угу. Ну, тим не менш, зараз шанси на відпад всього нуль тридцять три. Маловато, так скажем. І останній. Все, всі контейнери з анімованим аватаром ми викрутили. Ні, ну ніфіга їх тут багато. п'ять штук аж. Ну, оце ми зараз скіпаємо. Воно нам нафіг не треба. Це вже поцікавіше, тупо за е, талісманів. І останній, давайте, будь ласка, якусь десятку може. Або хоча б не шостий рівень. Об'єкт чотириста п'ятдесят два ка. Тут краще, щоб випав об'єкт. О, сюди. Ну ось об'єкт, ось це прям круто. Танчик, звісно, безпонтовий. Але, тим не менш, можна продати його за аж цілих п'ять тисяч золота. Одна чорна скринька. Ну, вважай, що ми все лайно звідси викрутили. Опа, ще й розкішний сюрприз впав. І ще за одне золото прокрут. Угу. Нам треба ще дві тисячі золота. Навіть трішки більше. Так, алло, що в мене тут зависло? Угу. Щось гра таке. Ну, це буде в нас зараз останній аккаунт.
І, пер... І розтягну це відео ще на дві частини. Ну, навіть на три, це вже третя частина буде. Другий рівень. Ну, круто. Мегаконти зараз відкриємо. Подивимось, може щось випаде годне. Хм. двісті п'ятдесят золота. І зараз буде тисяча золота компенсації. І... Ну, таке. А ні, Т двадцять шість чотири випав. Ну, прикольно, так. Не знаю, не грав на ньому, але... Ц С п'ятдесят два ліс, ну таке собі. Але якщо Ц С п'ятдесят два ліс випаде... <laughs> Ну, конечно, конечно. Він прям і випаде. Він прям так і випав. І давайте. Ну, хотів я, сподівався на щось краще, але... Хоча б так. Ну і мінімалка. Давайте ще покрутимо отут от. Може хоч один лототрон дадуть. От тут три прокрути. Переходимо отам три прокрути. І будемо якось отак і продовжувати. От. Є. Угу. Містик. І останні два прокрути. Ось цей і в цьому розіграші останній. Давайте лототрон. Ні, без лототрона. Ну там шанс маленький дуже, це я розумію. І... Ну і давайте хоч тут щось. Ну, конечно. Ну що ж, лишається в мене, виходить, що три аккаунти, це вже на наступну частину відео. Ну що ж, а поки що з вами був Randel. Ось таке вийшло відкриття. До зустрічі. Зараз запишу третю частину.